15 в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день. Донецький аеропорт досі найгарячіша точка на карті АТО. Більше сотні терористів наполегливо намагаються відбити у військових останню позицію у Донецьку. Цього разу в атаку йшли з гарматами та градами. Летовище пережило ще два масовані наступи. Втрат немає, звітують в РНБО. Відео, відзняте перед наступом на аеропорт, бойовики виклали в інтернеті. На ньому видно і гармати, і міномети, з яких терористи цілять по військових.
Они нормально закреплены, что они терминал просматривают. Тогда соседний, помнишь, куда мы этот снайпера сажали?
На пятиэтажку, что ли?
Соседние недостройки.
А, ну-ну-ну.
<clears throat> Там через забор зайдите, там позицию займите, что просматривать именно терминалы, здания уже наши.
Взялись плотно, пушками, танками. Выкурим.
На Волинь повернулися 12 бійців добровольчого корпусу правого сектора. Це ті хлопці, які, власне, обороняли Донецький аеропорт. Кажуть, до залпів гармат уже звикли, тож пробудуть вдома щонайбільше 2 тижні і повернуться знову на схід.
Зустрічає бійців як справжніх героїв. Незважаючи на вітер і пізню годину, багато дівчат у вишиванках. Особливо вправні до пам'ятника Кобзареві, місця зустрічі добровольців, навіть власноруч приготовлений торт принесли. За 20 хвилин, коли прибувають дві автівки, емоцій вже ніхто не стримує. Добровольці щасливі від загальної уваги, однак у пріоритеті – спілкування із матерями та сестрами побратимів, котрі лишилися на Донбасі. Жінки оточують бійців тісним кільцем. Головне питання – чи дотримуються сепаратисти перемир'я.
Ніякого насправді перемир'я нема. Наші сидять всі в оточенні, як в піску наші хлопці є, як в аеропорту. Тобто ніякого перемир'я немає, їх кожного вечора градами валили. Трошки зараз там погода була погана, то тяжка техніка, коли погана погода, не працює. Тобто в них трошки було інакше, вони тільки з автоматами, тобто стріляли тільки цими, що градами в них менше.
Волонтери розповідають, на схід з Луцька поїхали три групи добровольців. Перша група бійців ще 3 місяці тому. Завдання виконували різні, переважно партизанські бої із постійною зміною дислокації. Вже 2 тижні обороняють повітряні ворота Донбасу, хоча офіційно не мають статусу учасника АТО.
Добровольчий український корпус не є легалізована структура. Ми не підкріплені державою. Хлопці навіть не мають учасника АТО. І в разі В тому разі, якщо з ними щось трапиться, ні їхні сім'ї не будуть мати підтримки, ні самі хлопці при важких пораненнях. Тобто
За час оборони Донецького летовища, гірко резюмують бійці, пострілів і залпів з боку сепаратистів не чули лише півдоби. Втім, до чергової ротації на фронт ніхто щойно з прибулих не відмовився. Мовляв, росіяни загралися, час їх поставити на місце.
Був такий випадок навіть в Карлівці, що загнали жінок і дівчат в клуб. П'яні приходили просто-напросто з закритого клубу, їх витягували, саме гарних вибирали, щоб потішатися. Я рахую, що всі чоловіки, настоящі чоловіки, я себе рахую чоловіками, повинні захищати цих людей від цієї наволочі. Бо там дійсно зібралися вже, як самих сепаратистів мало, передіті російські, навіть не солдати, а російське бидло зібралося, яке просто-напросто гуляє і грабить наш народ простий.
Перепочинок вдома буде нетривалим. Попереду вишкіл, купівля медпрепаратів, поновлення арсеналу зброї, в першу чергу карабінів. За словами бійців, серйозну зброю вони змушені добувати собі у бою.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Анастасія Бобкова, Євген Жовтань, ТVi.
Триденна жалоба в Миколаєві. Там згадують бійців 79-ї десантної бригади. Напередодні вони потрапили у засідку терористів. Семеро військових загинули. Терористи з градів обстріляли місто Попасна. Є загиблі і поранені. Про це повідомив голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. Під обстріл потрапили лікарні і школи у селі Троїцькому біля Попасної. Під час атаки на блокпост Нацгвардії у селі Хорошому поранені двоє правоохоронців. Сили АТО вогнем у відповідь відбили штурм. Два танки терористів пошкоджені. Росія продовжує стягувати війська у бік України. У Ростовській області за 5 кілометрів від кордону зафіксовані три ракетні комплекси та появу нових підрозділів військових, зокрема розвідувальної бригади з Північної Осетії та псковських спецпризначенців.
На українсько-російському кордоні не припиняється активна радіо- та агентурна розвідка Збройними силами Російської Федерації. За оперативною інформацією, в Ростовській області з'явилися нові російські підрозділи. Мова йде про 100-ту окрему розвідувальну бригаду з Північної Осетії, розвідувально-диверсійні групи зі складу 2-ї окремої бригади спеціального призначення Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації.
Майже 300 тисяч переселенців зареєстровані в Україні. 5 мільйонів людей лишаються в зоні АТО. Такі дані оприлюднили в ООН. В організації відзначають різке погіршення гуманітарної ситуації на Сході і вказують на гостру нестачу продовольства, теплого одягу, води і предметів гігієни.
Особливо важка ситуація склалася у регіонах, які контролюють сепаратисти, кажуть в ООН. Доступ туди обмежений через небезпеку. В ООН підсумовують, мешканці Сходу України потребують термінової гуманітарної допомоги. Автоматизовані і державні реєстри на Донбасі і у Криму відключені. За словами голови державного відомства Ганни Онищенко, перереєструвати нерухомість чи бізнес на цих територіях неможливо, але зробити це можна у сусідніх областях. Перереєстрацію підприємців на підконтрольних територіях почали також і терористи ДНР.
Олена Маленкова вже 2 місяці, як переїхала до Києва з Донецька. Там лишила і квартиру, і налагоджений бізнес у сфері нерухомості. У столиці все довелося починати з нуля. Каже, оформилась як приватний підприємець, оскільки перереєструвати чи закрити свою донецьку компанію поки неможливо.
Мы пока бизнес не перерегистрировали, потому что мы работаем как частные предприниматели. Закрыть сегодня бизнес в Донецке, ну, не представляется возможным. То есть там сегодня ситуация такая. Либо нужно писать заявление и работать на, как это мягко сказать, на ДНР. Вот, те, кто этого не хочет делать, естественно, бизнес просто переводит.
Фахівці кажуть, Олена не єдина, чий бізнес постраждав від російської агресії. Так тільки в Криму за останні півроку закрилось понад 10 тисяч компаній.
Державними реєстраторами Вінницької, Волинської, Житомирської, Закарпатської, Івано-Франківської, Рівненської, Тернопільської та Чернігівської областей проведено реєстрацію понад 10 тисяч компаній. Тобто це також, я вважаю, досить таки сумна статистика, оскільки люди, які мали свій бізнес, вони зараз повинні його закривати.
Доступ до автоматизованих держреєстрів на півострові відключили ще у березні, а з серпня вони не працюють і у більшості районів Донбасу. Тим часом закону про внутрішньо переміщених осіб досі немає. Щоправда, деякі послаблення від Мін'юсту переселенці таки отримали. Дозволено змінювати юридичну адресу підприємства та реєструвати нерухомість у сусідніх регіонах.
Внутрішньо переміщені особи ЗРК, то вони звертаються до державного реєстратора в Херсонській, Запорізькій або Миколаївській областях. Що стосується внутрішньо переміщених з Луганської області та Донецької області, то якщо є можливість, вони звертаються до держреєстраторів за місцем первинної реєстрації.
Крім того, цивільні акти, такі як шлюб, розлучення, смерть чи народження дитини, громадяни, які проживають у зоні АТО та на території анексованого півострова, можуть оформити за місцем фактичного звернення. Аліна Ніколаєва, Антон Деркач, Антон Квітень, ТVi.
Сьогодні останній день реєстрації кандидатів у депутати Верховної Ради. До опівночі ЦВК має опрацювати ще майже 1000 заяв. Тим часом під будівлею ЦВК протести. Там зібралися люди на підтримку мажоритарників, яких комісія просто забракувала. За що, розкаже Христина Гавриш.
Прапори, грізні плакати та вже символічно шини. Кілька десятків людей вимагали відставки керівництва ЦВК. Вони обурені, відомство не дає зелене світло на вибори деяким кандидатам у мажоритарних округах.
Мені пояснили, що у мене є ну, не все вказано в заяві. Що в заяві не всі букви, як вони написали. Я тут був 5 суток, питав, чи у мене щось в мене не так? Ні, все у вас нормально. Тільки я уїхав, вони раз постанову ЦВК.
Без галасу та автомобільних шин чатують під ЦВК і представники батальйону «Донбас». Їхнього побратима теж не захотіли реєструвати. У автобіографії він не вказав, що є громадянином України.
В нього є паспорт, копія паспорта, яка додана до документів. Є посвідчення, що він є воїном АТО і офіцером батальйону «Донбас», який в складі Національної гвардії. Як ще людина має доказувати, що вона є громадянином України?
Посвідку кандидата в нардепи вимагатимуть в суді, бо впевнені, ЦВК недобросовісна і таким методом розчищає місце у виборчих бюлетенях для представників провладних партій. Натомість у Центральній виборчій комісії переконують, бракують лише ті заявки, які не відповідають закону.
Закон вимагає, щоб в автобіографії кандидата обов'язково зазначалися відомості про прізвище, ім'я по батькові кандидата, число, місяць і рік народження, місце народження, громадянство, час проживання на території України, освіту, трудову діяльність, громадську роботу, в тому числі на виборних посадах, партійність, склад сім'ї, місце проживання, контактний телефон, наявність або відсутність судимості. Таких пунктів є 12.
На виправлення помилок у кандидатів 5 днів. Щоправда, повідомляти про них ЦВК не зобов'язана. Тим часом сьогодні останній день реєстрації кандидатів у депутати. До опівночі ЦВК має розглянути ще 9 сотень заяв. Це ті, які були подані 25 вересня. Через стислі терміни виборчої кампанії комісія вже почала друкувати бюлетені.
Ми почали їх друкувати не з 1 жовтня, як багато хто очікував, а ще в ніч з 27 вересня на 28 вересня цього року. І вже надруковано кілька мільйонів виборчих бюлетенів для голосування в багатомандатному виборчому окрузі.
Вибори на Донбасі – ще одне болюче питання для ЦВК. Уже завтра комісія проаналізує ситуацію там та відзвітує, чи готовий Донбас до виборів. Водночас наразі є можливість організувати волевиявлення в 11 округах Донецької та в 4 округах Луганської областей. Невдовзі там почнуть формувати дільничні комісії.
Намагаємося забезпечити повну охорону, щоб люди не боялися працювати і не боялися йти на дільничі комісії.
На окупованій території вибори проведуть, якщо бойовики не заважатимуть демократичному волевиявленню. Христина Гавриш, Зорян Бень, ТВі.
До дня голосування майже місяць, а українці уже визначилися із іменами переможців. Електоральні симпатії розкривають соціологи. Натомість політологи скептично сприймають рейтинги агенцій. Кажуть, цифри роздуті і самі рейтинги попередні. За їхніми словами, восьме скликання готує нам несподіванки та політичні інтриги. А от які саме, розкаже Ксенія Веркалець.
Збиті на швидку руку партійні списки та роздута соціологія – так характеризують парламентську кампанію політологи. За їхніми оцінками, соціологи штучно завищують рейтинги лідерів перегонів і нав'язують ці цифри електорату. Так, за останніми даними КМІСу, якби вибори відбулись наприкінці вересня, то у Верховну Раду пройшли б шість партій. Лідирує блок Петра Порошенка, за ним іде Радикальна партія Ляшка, їй на п'яте наступає «Батьківщина», далі громадянська позиція Гриценка, п'яте місце у рейтингу народних симпатій виборов Народний фронт Яценюка. У спину прем'єру дихає Тігіпко із сильною Україною. Політологи вважають, що за місяць до дня голосування виборцям фактично нав'язують фаворитів перегонів.
Я не ставлю під сумнів сьогодні лідерство блоку Петра Порошенка, тому що, ну, це об'єктивна, скажімо, сьогодні ситуація. Запит на мир, який він сьогодні висловлює, він підтримується абсолютною більшістю сьогодні громадян. І так чи інакше він буде підбирати під себе значну частину, і він буде, безперечно, на першому місці. Друге місце, яке сьогодні дають радикальні партії, ну, мені видається поки що достатньо дискусійним.
Лідери партії на швидку збирали свої команди. Тренд цієї кампанії – командири батальйонів та громадські діячі в лавах політсили. Утім, за їхніми іменами у партіях зачаїлись політики з досвідом та впливові бізнесмени з великим капіталом, попереджають експерти.
Люди сознательно шли на то, что, то есть партийные лидеры, что избирательная кампания будет очень короткой, вчитываться особенно никто не будет, скажем так, да. Есть определенные технологии, для которых как бы обслуживания, которые были взяты конкретные люди, да, то чтобы за яркими лицами комбатов, деятелей там общественных организаций скрыть, скажем так, других представителей. И, скорее всего, это получилось, потому что действительно, ну, срок очень маленький.
Парламенту восьмого скликання політологи пророкують коротке політичне життя – 1,5-2 роки. І припускають, що у сесійній залі не буде розподілу на опозицію та парламентську більшість, як у попередніх скликаннях.
У нас не будет на самом деле резкого разделения на оппозицию и на, скажем так, сильное парламентское большинство. В разных случаях люди будут голосовать по-разному. Это, повторяю, касается даже замаскированных тайных сторонников Партии регионов, которые отчаянно хотят избежать люстрации и двигаются в единственное место, так сказать, политический офшор. Это единственное, что у нас осталось, это Верховная Рада.
Несподіванкою цієї кампанії може стати подолання прохідного бар'єру правим сектором та Самопоміччю. А вже після перегонів шокувати українців може кандидатура голови парламенту. Політологи не виключають, що місце спікера може посісти одіозний політик, який у цій каденції Верховної Ради одноосібно представляв свою партію. Ксенія Веркалець, Антон Квітень, ТВі.
Через події на Сході держбюджет України втратив 800 мільйонів гривень митних надходжень. Про це повідомив голова митної служби Анатолій Макаренко. За його словами, через анексію Криму українська митниця працює з півостровом у режимі міжнародних пунктів пропуску. Макаренко також додав, на четвертий гуманітарний конвой, який Росія планує відправити до України 1 жовтня, українська митниця не має жодних правових актів. А Червоний Хрест, посилаючись на те, що на території сепаратистів висунуті гарантії безпеки, не приймає на себе вантаж як гуманітарний. А отже, він вважатиметься несанкціонованим.
Подразделения украинской таможни и украинские пограничники находятся в пункте пропуска Изварино-Донецк. И если Россия, российские партнеры, доноры гуманитарной помощи захотят такую помощь предоставлять, мы готовы механизмами таможенного пограничного контроля немедленно провести оформление этой гуманитарной помощи.
Ультиматум владі висунули активісти у Гонконзі. Демонстранти вимагають повернути вільні вибори глави місцевої адміністрації. Час ультиматуму спливає завтра. Акції протесту почалися минулого тижня. Їхні учасники успішно координують свої дії і блокують головні вулиці міста. У центрі Гонконга закриті офіси компаній та банків, магазини та школи. Черговий страйк працівників компанії «Люфтганза». Пілоти невдоволені політикою компанії щодо пенсійного віку. Це уже не перший страйк працівників «Люфтганзи» за останні місяці. Сьогоднішня акція триватиме аж 15 годин. Відтак ключова повітряна гавань Німеччини, аеропорт у Франкфурті, прийматиме обмежену кількість рейсів. Відтак, щонайменше 50 авіапольотів уже довелося відкласти. У залах очікувань тисячі пасажирів. Водночас рейси Люфтганзи до і з України це не зачепить. Усі польоти відбуваються за розкладом. Все менше диких тварин населяє землю. Про це йдеться у доповіді Всесвітнього фонду дикої природи. Екологи відзначають, кількість хребетних, які живуть на нашій планеті, за останні 40 років скоротилася у 2 рази. Водночас людей на землі майже удвічі побільшало. Фахівці наголошують, планета не встигає відтворювати ресурси, які споживає суспільство. Отже, людей в усьому світі закликають приймати відповідальні рішення стосовно своєї планети. У фонді нагадують, що споживати ресурси треба помірковано, а природне багатство необхідно відновлювати. Далі Василь Полотай, новини спорту. Дякую, що дивитесь.